Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Мене звуть Вероніка, і у цьому відео я вам розповім про дуже красиві багаторічні рослини, які є абсолютно невибагливими та добре зимують по всій території України. Розпочну я із Вероніки колосистої. Це одна із моїх улюблених рослин. Вона чудово доповнить будь-який квітник. Красиво виглядає у поєднанні з трояндами, хвойними рослинами та декоративними злаками. А також вона чудово виглядає у посадках масивом. Вероніка колосиста сонцелюбна та посухостійка рослина, але вона може зростати і у легкій півтіні, і при цьому буде чудово квітнути. Цвітіння Вероніки дуже рясне, воно розпочинається із середини червня та триває близько сорока днів. Після того, як вона відквітне, потрібно обрізати суцвіття, щоб стимулювати повторне цвітіння. До ґрунту ця рослина абсолютно невибаглива, вона може зростати навіть на дуже бідних ґрунтах, головне, щоб ґрунт був добре дренованим. Розмножують Вероніку колосисту діленням куща, живцями та насінням. Гейхера – рослина із неймовірно декоративним листям, яке може мати найрізноманітніше забарвлення. Жовті, червоні, помаранчеві, фіолетові, зелені та варієгатні – такими бувають гейхери. Гейхери віддають перевагу дренованим ґрунтам із нейтральною або слаболужною реакцією. Найважливішою умовою для успішного вирощування гейхери є відсутність застою вологи у ґрунті. Гейхери розмножують поділом куща, живцями та насінням. Раз на три-чотири роки потрібно ділити кущ для того, щоб його омолодити. Гейхера дуже ефектно виглядає у бордюрах, монопосадках та посадках у міксбордерах поруч із брунерами, хостами, хвойними рослинами, примулами, лілейниками та астильбами. Брунера – невибаглива рослина із красивим серцеподібним листям. Квітне брунера в травні-червні дрібними блакитними квітами. Ця рослина віддає перевагу півтіні та тіні і вологому, дренованому та родючому ґрунту. Чудово почуває себе на суглинках. Брунера підходить для оформлення бордюрів та міксбордерів. Вона добре виглядатиме поруч із хостами, аквілегією, широколистими гортензіями, сибірським ірисом та наперстянками. Лаванда – красиво квітуча ароматна рослина, яка віддає перевагу сонячним ділянкам та добре дренованим ґрунтам. Квітне лаванда два рази в рік. Перше цвітіння дуже рясне, припадає на червень-серпень та триває близько місяця.
Після завершення цвітіння рекомендується провести обрізку для того, щоб стимулювати повторне цвітіння в кінці серпня. Лаванда абсолютно невибаглива та посухостійка рослина. Полив їй потрібен мінімальний. Я поливаю свої кущі лаванди тільки в період посухи. Квіти лаванди можуть мати фіолетове, рожеве та біле забарвлення, а їх приємний аромат приваблює в сад бджіл та метеликів. Лаванда ідеально підходить для створення низьких бордюрів. Вона чудово доповнить композиції із трояндами, перовськією, ехінацеями, декоративними злаками та гортензіями. Очитки – прості, але витривалі та посухостійкі рослини. Очиток видний додасть яскравих барв у ваш сад в осінню пору. Ґрунтопокривні очитки прикрасять ваші квітники влітку та прикриють голу землю. Головними перевагами очитків є невибагливість у догляді, стійкість до посухи та те, що вони добре зростають на бідних ґрунтах. Також очитки швидко зростають та легко розмножуються і ідеально підходять для альпійських гірок та рокаріїв. Хоста – рослина із красивим декоративним листям. Вона віддає перевагу тіні та півтіні та вологим родючим ґрунтам. Хости можуть мати зелене, сизо-блакитне, жовте та варігатне забарвлення з різними візерунками. Розмір у них також буває різний. Карликові хости виростають до п'ятнадцяти сантиметрів, середні двадцять п'ять-сорок сантиметрів, а гігантські хости можуть виростати понад один метр заввишки. Вибір сортів на даний момент просто величезний, тому кожен може обрати собі декілька сортів на свій смак. Хости дуже люблять полив та органічні добрива. В принципі, хости зовсім невибагливі рослини, але їх потрібно обов'язково захищати від слимаків, бо вони поїдають їхнє листя. Тому обов'язково під кущами хост потрібно розсипати спеціальні гранули від цих шкідників. Хоста прикрасить будь-який тінистий куточок вашого саду. Вона гармонійно виглядає навколо водойм та відмінно поєднується із папоротями, азаліями, астильбами та широколистими гортензіями. Ехінацея – красиво квітуча рослина заввишки сто-сто п'ятдесят сантиметрів, залежно від сорту. Квітне ехінацея з кінця червня по вересень. Забарвлення квітів може бути білим, пурпуровим, рожевим, червоним, кремовим, жовтим та білим із зеленим відтінком. Ехінацея прекрасно зростає на сонячних ділянках із родючим нейтральним або слаболужним ґрунтом. Полив їй потрібен помірний. Розмножують ехінацею діленням куща та насінням. Ехінацея ідеально підійде для садів у природному стилі. Вона ефектно виглядає поруч із шавлією дібровною, декоративними травами, флоксами, перовськією та очитком видним.
Герань садова – універсальна рослина, яка зростає як і в півтіні, так і на сонці. Її квіти можуть мати рожеве, біле або фіолетове забарвлення. Квітує герань з перервами з травня по жовтень. Потребує помірного поливу, швидко розростається та утворює компактні щільні кущики. Віддає перевагу нейтральним та слаболужним дренованим ґрунтам. Гармонійно виглядає в садах в природному стилі. Добре поєднується із ехінацеями, злаками, шавлією дібровною, хвойними рослинами, ірисами та наперстянкою. Іриси. Високорослі бородаті та карликові іриси стануть окрасою вашого саду. Квітнуть вони в травні-червні. Вибір сортів неймовірно великий, а вартість цих рослин невисока, тому кожен може собі дозволити придбати декілька сортів. Квіти ірису можуть мати різноманітне забарвлення – жовте, рожеве, біле, блакитне, фіолетове, бордове, персикове. Вони можуть бути двоколірні та з різними візерунками. Найважливішим є те, що це абсолютно невибагливі рослини, які чудово доповнять ваші квітники. Вони добре поєднуються із півоніями, флоксами, барбарисом, лілейниками, декоративними травами та хвойними рослинами. Також вони ефектно виглядають в посадках масивом. Ці рослини віддають перевагу сонячним ділянкам з легким слаболужним ґрунтом. Іриси швидко зростають та легко розмножуються поділом кореневища. Лілейники – невибагливі квітучі рослини, які також мають велике розмаїття сортів та забарвлень. Квіти лілейника можуть мати червоне, жовте, абрикосове, рожеве та інші забарвлення. Також вони можуть поєднувати в собі декілька кольорів та мати різні візерунки. Цвітіння лілейників припадає на кінець червня, початок серпня. Терміни цвітіння у них різні, вони залежать від сорту. Найкращими умовами для вирощування цих рослин буде сонячна ділянка з легким родючим дренованим ґрунтом. Полив їм потрібен не частий, але рясний. Розмножують лілейники поділом куща. Лілейники добре поєднуються із ірисами, півоніями, ліліями, перовськією та ехінацеями. Рудбекія – стійка до посухи рослина із яскравим тривалим цвітінням, яка потребує мінімального догляду. Найкращим місцем для посадки рудбекії буде сонячна ділянка з легким дренованим ґрунтом. Квітне рудбекія з червня по вересень, забарвлення квітів жовте, червоне або мідне. Розмножують рудбекію насінням та діленням куща. Рудбекія чудово поєднується із ехінацеями, декоративними травами, монардою, синьоголовником та шавлією.
Шавлія дібровна – сонцелюбивий багаторічник від тридцяти п'яти до шістдесяти сантиметрів заввишки. Квітне шавлія фіолетовими, пурпуровими або білими квітами з червня-липня по вересень-жовтень. Вона найкраще зростає та квітне на сонячних ділянках із суглинистим дренованим ґрунтом. Полив їй потрібен помірний. Шавлія витримує короткочасні посухи та спеку, але не виносить застою вологи. Шавлія дібровна дуже ефектна рослина, яка чудово доповнить ваші квітники та красиво виглядає у посадках масивом або блоками. Вона стане хорошим компаньйоном для троянд, злаків, хвойних рослин, лілейників, гвоздик та котячої м'яти. Розмножують шавлію поділом куща та живцями. Гібіскус сирійський – листопадний чагарник із ефектним рясним цвітінням. Квітне гібіскус сирійський з липня по вересень простими або махровими квітами, які можуть мати лавандове, рожеве або біле забарвлення. Гібіскус найкраще зростає на сонячних ділянках та родючих добре дренованих ґрунтах. Із цієї рослини можна формувати живі огорожі та надавати їй різні форми. Гібіскус сирійський добре реагує на стрижку. Я стрижу свої гібіскуси два рази на рік. Перший раз проводжу санітарну обрізку, а згодом формуючу. Гібіскус дуже витривала рослина, він не потребує частих поливів. Також я свої гібіскуси взагалі не підживлюю, і вони в мене чудово квітнуть протягом багатьох років. Найпростішим способом розмноження гібіскусу є вирощування із насіння. Гібіскус і сам дає рясний самосів, тому якщо вам це не потрібно, то обов'язково видаляйте насінневі коробочки після цвітіння. Також цю рослину розмножують живцями. Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І доповнюйте мій перелік в коментарях та переглядайте мої інші відео. І до зустрічі у нових відео!